Ось ви все про Бога та про Бога. А ось я впевнено можу сказати, що я цілком самодостатній і без Бога. Який Бог? У мене є кар'єра, сім'я. Який Бог? Немає ніякого Бога. Я щасливий. Я дійсно щасливий.
Щасливий? А згадай дім, батька і неньку, їхні молитви.
Хто це? Що це? Хто говорить зі мною?
Я твоя совість.
Яка совість? Не знав я тебе стільки років і знати не хочу. Щезни, геть, де ти?
Та ні, доведеться тобі мене послухати. Настав час для серйозної розмови. Хочу тобі нагадати той страшний день, коли помирав твій батько, його останні слова і сльози матері. Пам'ятаєш?
Припини. Я не хочу нічого згадувати. Мама.
А пам'ятаєш ту ніч, коли ти потайки, ніби злодій, пішов з дому? Невже ти міг забути сльози матері, ревні її молитви, тепло її долонь? Невже?
Припини. Не рви душу. А що з нею? Що з мамою?
Он іде твій друг дитинства. Спитай у нього.
Ну, як там мама? Переживає. Я дім, кар'єра, вже стільки років не їду, мабуть, прокляла давно.
Коли ти втік з села, мати твоя виплакала усі очі, посивіла з горя, щодня виглядала тебе. Ось передала лист з надією, що я колись десь тебе зустріну. Я вже багато років ношу його з собою. На, читай.
Розмиті літери, тремтячий почерк. Як же ж мені боляче, як спазми душать горло. Ні, я не можу. Прошу тебе, мій друже, прочитай мені листа.
Чи виріс, а чи хата так змаліла, що стріха дістає твого плеча? Сумні над ставом верби похилились, а мати виглядає орача. Вона давно чекає його з міста. Приїдь, синочку, в теплі місяці. Я, як колись, розчиню тіста діжку і напечу рум'яних буханців.
Приїдь, синочку, ми город посадим, і, може, тин полагодиш мені, бо я сама не дам усьому ради, і дні мої чомусь такі сумні. Приїдь, синочку, вже отаву косять, і тепле літо ось уже мине, ранкова прохолода в руна росить, і серце через болі не засне. Приїдь, синочку, картоплі копають, пожовклим листом осінь шелестить. Приїдь, дитино, я тебе чекаю, спитай, що я роблю і що болить. Приїдь, синочку, віхоли гудуть, не дуже тепло дома, я хворію, сусіди в посіль воду подають. То, може, ти приїдеш цю неділю? Приїдь, дитино, бо, мабуть, весна пройде та вже без мене рідним краєм. Тебе нема, чогось тебе нема. Чи справді хтось тебе не відпускає, а ти скажи, що мати тебе жде, одна в селі старенька проживає. На дворі темно, віхола гуде, а я тебе, синочку, виглядаю.
Я їду, мамо! Чуєш? Я вже їду. Я зрозумів життя земного мить. Метуть сніги, твого шукають сліду. О, мамо рідна, як без тебе жить? Господи, як без мами жити? Боже, що ж мені робити?
Ти не блукай між домами, коли вдома жнива, і частіше до мами, поки мама жива. Пам'ятай, що не завжди ти застанеш її, довгий шлях подолавши з міста в рідні краї. Може, в серці заниє той могильний горбок, та боргів не покриє твій плач, ні вінок. Тож хай навіть громами доля путь покрива, все одно їдь до мами, поки мама жива.
Що це?
Це молитви твоєї матері.
Як же ж їх багато! І всі вони за мене, блудного сина. Сльозою вмилось серце зранку. Одай спокуту, Боже мій. Я стерплю все, все до останку. Занурюсь в каяття сувій, переберу і дні, й години, свій шлях на вервиці жалю. Усе згадаю.
До краплини, нічого в серці не втаю. Спалю усі мости, облуди, від них біль серця не втиха. Хай правда Божа лиш зі мною буде, хай згине все, що від гріха.
А ти прийди у Божий храм і храм душі відкрий.
Бог — це любов, життя розважити зумій.
А ти повір у силу доброти. Добро завжди сильніше злого.
Зложи молитву ревну ти і серце піднеси до Бога.
І тут осмислюй все і вся, адже в житті бувало різне.
Щоб не було би каяття, щоб не було вже запізно.
А ти прийди, життя зміни, не будь байдужим ти і гордим.
Прийди і вийдеш звідтіля облагородженим і добрим.